Доброго вечора, мої дорогі підписники. Я тільки що постарався зняти вам відео, але качество портиться що-то на Хонорі. Тому вибачайте, не завжди є можливість погуляти ночним містом. І ще коли в компанії з гарною людиною, точніше самим собою. У мене колись я жив в Україні в одному місті і там дуже пізно закінчував роботу. Та дуже часто приходилося гуляти пішки по ночному городу і в 3 часа ночі, і в 4. Тому з тих, мабуть, пір я перестав боятися ночних міст, <laughs> темних закоулків. <laughs> Тому що це було особливе місто для мене. Та, мабуть, як і для більшості людей є особливі міста, де пройшла їхня юність чи їхня молодість. Так припарковані велосипеди. Хтось просто кидає, хтось паркує. Все пристегнуто. Коли хочуть віддати, то просто ставлять і пишуть «віддамо». Кучу речей, котрі набувають второго життя в Німеччині. Я знаходив, мої знайомі знаходили. Велосипеди те ж саме. Щоб сказати, що тут культ велосипедів, що я раніше чув про ці місця, я би не сказав, тому що автомобілів ви бачите скільки. Але і велосипедів теж, коли заїжджаєш там в велике місто, в якийсь Котбус, чи в Берлін, чи в Дрезден, там є здоровецькі велопарковки возле ЖД вокзалів. Ну, і там на тих парковках куча велосипедів стоїть. Деякі <laughs> вже без колес, деякі без рулів. Такі є велосипедні вандали. Ну, нічого з цим не поробиш. Але потрібно гуляти ночними містами, потрібно насолоджуватись містом і днем, і вечором. І різниці немає, в якому ви місті, в якій страні, навіть якщо ви розумієтесь на красоті, або вам просто подобається, то виходьте на прогулку. Вже якраз прийшов час для вечірніх прогулок. Подихати свіжим повітрям, котре вже сіло і стало більш чистішими.
Тому гарним людям гарного вечора. До зустрічі. До зв'язку.